Згодом у мережі з'явилося відео замаху на блогера Сергія Стерненка. Його поширило видання «Українська правда». Нападниця чекала біля під'їзду і відкрила вогонь, коли Стерненко з охороною вийшов із будівлі. Жінка влучила в ціль, але була затримана одним з охоронців активіста. За даними джерел «Української правди», нападниця уроженка Одещини 79-го року народження, яка орендувала житло в Києві. Вона отримувала гроші від російських спецслужб на українські банківські картки, ймовірно, як аванс за вбивство. У квітні жінка винайняла квартиру в елітному комплексі, де мешкав Стерненко, та почала за ним стежити. «Українська правда» навіть опублікувала фото цієї жінки, яке зроблено на паркінгу.
І за даними Служби безпеки, нападницю на Стерненка в кінці минулого року дистанційно завербували російські спецслужби, коли вона шукала швидкого заробітку в інтернеті. Вранці 1 травня 25-го року куратор дав їй вказівку здійснити вбивство активіста поблизу його помешкання. Фігурантці інкримінують скоєння злочину за двома статтями Кримінального кодексу.
Завдяки попереднім спостереженням зловмисниці уже були відомі марка автомобіля і приблизний час, коли волонтер залишає своє житло. У момент виходу Сергія Стерненка з будинку російська агентка здійснила декілька пострілів, і одна з куль влучила йому в ногу. Нападниця була миттєво затримана на місці співробітниками Служби безпеки України. У результаті обшуків у неї виявлено телефон із доказами роботи на РФ, а також компоненти до саморобного вибухового пристрою, які вона зберігала в іншій квартирі. Затриманій загрожує до 15 років позбавлення волі.